Перемирного, благословенного, дай Боже, завжди творчого дня середи. Сьогодні навчають нас хтось із великих людей або святих, саме нині великий, підозрюю, святий Тім Келлер, вже пішов додому до Отця минулої осені. І вчора ми слухали з дружиною якесь його розважання, і він говорить таку думку, що чому важливо у християнстві йти за Богом просто заради самого Бога. Бо завжди буде спокуса до церкви йти, стосунки будувати з Богом, будувати учнівство, слідування за Ним заради того, що Він може дати. Але тоді, каже, уявляєте, як це несправедливо відносно самого Бога. Порівняйте це із друзями, каже Келлер. Тобто, уявіть собі, що у вас якийсь друг завівся, хороший, справді, ви любите його, ну так з ним прикольно бути, файно бути, і піти на шашлик, піти з ним попрацювати, піти з ним послужити, бути волонтерами, ще щось, ну в захваті. Але потім якийсь час ви розумієте, що ваш друг з вами тільки через те, що вас використовує. Тільки через те, що йому вигідне те, що є у вас, а не ви самі. Йому подобаються ваші зв'язки, йому подобається ваш талант, йому подобається ваш ресурс, йому подобається те, що ти маєш, а не те, що ти, а не ти сам. І якщо ми стикаємося напряму чоло в чоло з людиною, якій треба те, що моє, а не мене, то ми таких людей тихенько залишаємо. Що мені з такої людини, яка мене хоче тільки використати, якій треба тільки моє, а не мене? Тому ви розумієте, наскільки несправедливо, коли ми є з Богом, ми є для Бога лише через те, що мені Господь може дати. Наскільки нечесним є віра, наскільки нечесним є учнівство за Ісус, шлях слідування за Ісусом, коли я йду за Ним лише тому, що Він мені дає щастя, здоров'я, успіх, владу, вислуховує, дай Боже, вислуховує якісь мої прохання. Це несправедливо. І саме тому, особливо тоді, коли мені Бог нічого не дає зовнішнього, Коли мені не дає ніякого ні успіху, ні здоров'я, не дає мені ніяких речей, які можна би було оцінити за людською вагою, але я все рівно буду з ним. Але я все рівно буду його любити, все рівно буду вірний. Оце справжня віра. Оце справжній рівень. Це тяжко зрозуміти. Бо скільки разів я вже, як священник, чув таку фразу: «Нащо мені такого Бога, який у мене забрав дитину? Нащо мені такого Бога, який мені це забрав, а оце забрав?» Але, власне, це той самий рівень. Нащо мені такого друга, який вже мені не дає того, що мені давав раніше? Неймовірно. Ой, слухайте, над справжніми стосунками із Богом ще треба робити і робити. Над тим, аби ми його любили заради нього самого, треба ще прикластися. Тому <clears throat> не опускаємо ніс, не опускаємо руки і вчимося справжнього рівня любові до Бога. Любити Бога заради Нього самого, але не заради того, що Він може дати. Здоров'я, щастя, успіх, владу, гроші, ресурс, любов. Боже, навіть якщо нічого з цього не буду мати, дай мені сили Тебе триматися. Дай, щоб ніякі комахи, комарі і мухи, ніякі спокуси, <laughs> ніякі інші давальники мене від Тебе не відбирали. Оце віра, оце любов до Бога, оце слідування за Богом. Сила. Ой, дай Боже витримати до останнього і не спасувати. Класно. Майтеся файно. Мир вам!